Сьогодні ми, друзі, з вами помандруємо деякими казками. Щоб дізнатися, яка у нас буде перша зупинка, казка, треба відгадати загадку. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Правильно, це казка «Ріпка». Дітки, але герої казки не можуть вирішити, хто з них найвищий, а хто найнижчий. Давайте допоможемо їм. Розгляньте уважно героїв казки. Яка за висотою, тобто за зростом, собачка? Так, собачка висока. Яка за зростом внучка порівняно з собачкою? Правильно, внучка вища за собачку. Яка за зростом бабуся? Правильно, бабуся ще вища. А дідусь тоді який за зростом? Так, дідусь найвищий серед усіх. Яка собачка за зростом порівняно з внучкою? Так, собачка нижча за внучку. А яка за зростом киця? Киця ще нижча за зростом. Яка за зростом мишка? Так, мишка найнижча. Дітки, то хто ж з персонажів казки найвищий, а хто найнижчий? Правильно, дідусь найвищий серед усіх, а мишка найнижча. Молодці, друзі! Ви впоралися з завданням, але нам треба прощатися з персонажами казки «Ріпка» і вирушати далі. А щоб дізнатися, яка казка нас чекає далі, необхідно відгадати загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Правильно, це казка «Червона шапочка». Давайте відгадаємо, якою дорогою Червона шапочка безпечно і швидко дісталася до бабусі. Відомо, що шапочка йшла недовгою дорогою, а вовк йшов не короткою. Якою дорогою йшла шапочка, якою йшов вовк?
Правильно, Червона Шапочка йшла короткою дорогою, а вовк пішов довгою. Давайте будемо далі мандрувати. Відгадайте наступну загадку. Сидить півник на печі, їсть солодкі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Так, правильно, це казка про котика і півника. У наших звіряток є чарівний годинник, але він чомусь зіпсувався і нічого не показує. Щоб це виправити, треба відгадати загадки про частини доби. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок. Прокидайся вже. Так, ранок. Діти, пригадайте, що ви робите зранку? Так, вранці ми прокидаємося, вмиваємося та чистимо зуби, робимо ранкову гімнастику, снідаємо. І батьки ведуть нас до дитячого садочка. А тепер відгадайте наступну загадку. Сонце в небі високо і до ночі далеко, коротка в дерева тінь. Що це за час доби? Так, це день. Пригадайте, що ви робите вдень? Так, вдень ви гуляєте на дитячому майданчику, граєтеся з друзями в різні рухливі ігри. Також вдень можна малювати, ліпити, займатися своїми улюбленими справами. Також вдень всі дітки обідають. А ще у діток тиха година. Ось ще одна загадка. День пройшов, сідає сонце, сутінки повільно крадуться. Усі запалюють лампи і свічки. Настає темний. Так, вечір. Пригадайте, що ви робите ввечері? Так, ввечері ви разом з батьками повертаєтеся додому. Також ви проводите спільний час. Ввечері також є час для перегляду улюблених мультфільмів і телепередач.
Ввечері мама і тато читають вам казку і вкладають спати. Ось і остання загадка. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну, зоряну панночку. Так, нічку. Пригадайте, що ми робимо вночі? Правильно, вночі усі сплять, відпочивають. Котик і півник дуже вам дякують, що ви полагодили їх годинник. А ми рухаємося далі. Відгадайте наступну загадку про казку. Ми три братики веселі, збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка. Правильно, це казка «Троє поросят». Троє поросят хочуть перевірити, чи знаєте ви, хто в природі або що в навколишньому рухається швидше і повільніше. Визначте, хто або що рухається повільніше або швидше. Так, рибка пливе швидше, а черепаха повільніше. Що летить швидше, а хто летить повільніше? Так, ракета летить швидше, а пташка летить повільніше. Що рухається швидше, а що повільніше? Правильно, машина їде швидше, а велосипед повільніше. Хто рухається швидше, а хто повільніше? Так, дійсно, змія повзе швидше, а равлик повільніше. Хто рухається швидше, а хто повільніше? Так, собака біжить швидше, а черв'як повзе повільніше. Хто рухається швидше, а хто повільніше?
Так, олень біжить швидше, а гусінь повзе повільніше. Молодці, друзі! Ви впоралися з усіма завданнями. Ось це була наша остання казка. Час повертатися додому. Давайте порахуємо в зворотному порядку. 5, 4, 3, 2, 1.